Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього уроку – створення зображень в графічному редакторі. Починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на своєму столі, де знаходиться комп'ютерна техніка. Слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за своєю осанкою. Під час роботи комп'ютера не торкаємося проводів, нічого не доєднуємо і не ремонтуємо. Переміщуємось по кімнаті спокійно, завжди після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці пригадаємо, які нам відомі графічні редактори, розглянемо та порівняємо вікна графічних редакторів, а також розробимо свою емблему або логотип у графічному редакторі. Пропоную розпочати урок з інтелектуальної розминки. Розглянемо задачу. Поруч із берегом стоїть корабель зі спущеною на воду мотузковою драбиною, що має 10 сходинок. Відстань між ними 30 см. Сама нижня сходинка торкається поверхні води. Океан сьогодні дуже спокійний, але починається прилив, що піднімає воду за годину на 15 см. Через скільки годин покриється водою третя сходинка мотузкової драбини? Так, я думаю, всі ви уважно прочитали ще раз задачу і всі справилися з цією задачею, бо правильна відповідь – вода ніколи не покриє третьої сходинки, тому що разом з водою підіймуться і корабель, і мотузкова драбина. Популярні графічні редактори, які використовують для створення зображень в сучасному світі, ви можете бачити на екрані зараз. Це не всі редактори, які абсолютно всі, це найпопулярніші, наприклад, серед учнів п'ятих класів. Це Tux Paint, це просто Paint, Pic-редактор, Krita і GIMP. Ось це редактори, які ви можете завантажити, встановити на свій комп'ютер. Деякі редактори можна використовувати онлайн і створювати зображення. Кожен редактор пропонує свій принцип побудови зображень, але не дивлячись на те, що всі редактори різні, і у них різні принципи побудови, є багато і схожих можливостей. Саме схожі можливості ми зараз розглянемо. Перше.
Створення малюнка у різних редакторах може здійснюватися за допомогою таких елементів: олівець, пензлик, розпилювач, прямокутник, лінія, багатокутник і так далі. Багато елементів є спільними для різних редакторів. Під час створення малюнка кожен редактор пропонує нам палітру, кольорову гаму, і завдяки цьому ми майже в усіх редакторах можемо створювати кольорові малюнки. За допомогою спеціальних функцій ми можемо виділяти окремі елементи, переміщувати їх, видаляти або копіювати, тобто працювати з фрагментами малюнків. Кожен графічний редактор пропонує масштабування. Ми можемо збільшити або зменшити зовнішній вигляд нашого зображення. Тобто зображення збільшимо, якщо хочемо попрацювати з дрібними деталями, якщо воно занадто велике, то ми його зменшуємо. Імпортування до малюнка об'єктів з інших малюнків. Такий функціонал пропонують багато різних графічних редакторів. До малюнків в кожному графічному редакторі можна додавати текст. І кожен графічний редактор дозволяє працювати з файлами, відкривати їх, змінювати, зберігати, друкувати. Давайте розглянемо графічний редактор Paint. Всі ви з ним працювали в початковій школі, працювали під час створення пінгвіна на минулому уроці. Зображення можна створювати в графічному редакторі за допомогою інструментів. Подивіться, будь ласка, група знаряддя зараз ви бачите на екрані. Для того, щоб поглянути, що це за інструмент, достатньо підвести вказівник миші до інструмента, затримати його, і з'явиться підказка. Не треба на нього натискати, перш ніж використовувати, а спочатку почитати, що це пензлик, це лупа і так далі. Потім, ознайомившись з інструментами, обирати для роботи той, який вам потрібно. У групі кольори в графічному редакторі Paint пропонується два кольори. Колір 1 і колір 2. В залежності від того, який ви хочете колір, з яким ви хочете працювати, обирають колір на палітрі, виділений зараз колір 1, він чорний. Якщо ми хочемо його змінити, то ми натискаємо на нього і обираємо, наприклад, блакитний чи червоний. Якщо ми хочемо змінити колір 2, такий самий алгоритм робимо і з кольором 2. Дуже просто для зміни кольору. Зараз, будь ласка, виконайте гімнастику для очей. Молодці, продовжуємо нашу роботу. Розглядаємо графічний редактор Paint. Є інструменти, які пропонує графічний редактор Paint для роботи з фрагментом малюнка. Давайте розглянемо їх. Це інструмент виділення. Якщо ми хочемо, наприклад, видалити фрагмент малюнка, ми обираємо інструмент виділення, потім можемо обрати елемент виділення прямокутного фрагмента або довільної області, або виділити все. Виділення прозоре – це виділення без фону, і тоді буде зображення виділятися, не буде за ним білого фону. Також зображення можна повернути на 90 градусів праворуч чи ліворуч, на 180, і можна відобразити зверху вниз і зліва направо, якщо ви хочете здійснити поворот зображення.
Можна малювати геометричними фігурами. Для цього потрібно спочатку обрати, яку саме геометричну фігуру ви хочете, і обов'язково, якщо вам це потрібно, обрати контур, його колір, а також товщину і інструмент, яким ви будете працювати. Все це є у вас в графічному редакторі Paint. Окремо ось ми розглядаємо, як працювати з геометричними фігурами. Якщо в області малювання додати текст, то з'явиться додаткова вкладка інструментів для роботи з текстом. І в цій вкладці ви можете змінити розмір шрифту, зараз 18, B і U – це у нас жирний, курсив, підкреслений, закреслений. Можна також змінити тип шрифту. Все, що можна робити з текстом, у вас буде на панелі роботи з текстом. До малюнка можна додати готове зображення. Для цього використовують вкладку «Вставити» у меню «Основне». Щоб зберегти створене зображення, роздрукувати чи почати працювати з новим зображенням, необхідно скористатися меню «Файл». Синім виділено у вас на екрані. Деякі редактори можуть мати особливі інструменти. Наприклад, зараз ми з вами розглянемо редактор AutoDraw, який має інструменти, схожі на інструменти, що є в графічному редакторі, але також має і інструмент «Розумне малювання». І якщо намалювати об'єкт, то програма завантажить функцію штучного інтелекту і за допомогою цієї функції розпізнає намальоване вами і запропонує обрати покращену модель. Більш детально зараз ми розглянемо цей графічний онлайн-редактор. Спочатку хочу запропонувати вам переглянути ваше домашнє завдання. Додаткову інформацію до уроку ви можете опрацювати на сторінках 77-83 у підручнику. Пам'ятаєте, що закріплене посилання є у нас на першому уроці, ви вже завантажили собі підручник, чи можете обрати його на сайті «Нові знання». І завдання. Створіть емблему, логотип в графічному редакторі Paint або в онлайн-редакторі за посиланням. За приклад, візьміть логотипи, які ви бачите у себе на екрані. А свій логотип ви придумуєте самостійно, я вас не обмежую. Тут ваша творчість. Так, результат ви прикріпите до уроку. А зараз розглянемо онлайн-редактор. Так, онлайн-редактор у нас виглядає наступним чином. Так, звертаю вашу увагу, що у мене браузер, з яким я працюю, це Chrome, і переклад будь-якої програми в режимі онлайн дуже просто здійснюється. Правою кнопкою я натискаю в програмі, обираю «Перевести на українську» і бачу уже програму на українській мові. Так, що ж може цей редактор? По класиці є геометричні фігури, форму ви бачите, є палітра, можна зафарбувати, додати текст, є режим малювання і є режим розумного малювання. Ну, давайте подивимося, чим же відрізняються ці режими. Режим малювання. Ось я, наприклад, хочу намалювати серце. Ось таке. Навмисне малюю, що воно не дуже у мене гарне виходить. Так, і ще малюю серце. Ось, подивіться, будь ласка, вгорі на панелі ви можете побачити, що штучний інтелект запропонував вам варіації, до чого подібний ваш малюнок. Ось мій малюнок, я клацнула серце просто, а я можу перетворити на коробку з цукерками. Ну, чомусь іще йдуть асоціації з сковорідкою і подушка і так далі. Тобто я ось можу обрати собі таке серце і, наприклад, його зафарбувати. Дуже легко, звісно, це зробити. Відмінити дію можна, натиснувши кнопку Ctrl-Z, або внизу ось на панелі інструментів ми бачимо кнопку «Скасувати». Яким ви будете користуватись редактором для створення логотипу, ви обираєте самостійно. Я бажаю вам гарного дня, чекаю ваші роботи. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я буду намагатися робити свої уроки ще кращими. До побачення!